З миром Божим. Як розрізнити лжепророків? Дуже багато людей сьогодні знаходяться в такому обмані і думають, всі, хто говорить за Христа, вони мають відношення до Христа. Да? Не всі церкви, не всі проповідники, які несуть Слово Боже, вони дійсно мають волю Христа і утверджені в Христі. І про це свідчить навіть книга Відкровення, де Христос показував, що не всі церкви – це Його церкви. І як же ж їх нам відрізняти? Перший пункт показує Христос, що прийдуть лжепророки, да, в овечих шкірах, як їх розрізняти по плодам, як це можна зробити. Да? Чи людина дійсно рятує людей зі світу, да, приводить їх до Христа, проповідує, чи дійсно є спасення, цей плід, да, і чи не просто це слова, а є вчинки. Другий момент – це те, чи ми стали учнями Ісуса Христа, да, чи ми виконуємо волю Його, да, як і сказано, що прийдуть до Нього, Христос говорить, відійдіть мене, ви не виконували волю Божу. Третій пункт, да, це те, що люди прийдуть до Нього і скажуть, що вони там чудеса творили, все робили, але вони в беззаконні. Да, він говорить, що відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Люди сьогодні погружаються в релігію, в ритуали, обряди, вона не рятує, але не розбираються з гріхом. Не думають, що вони, зробивши щось, можуть якось відкупитися. Це не рятує. Ми маємо розбиратися з гріхом. Четвертий пункт – це те, що будувати на камені, на краєугольному камені Ісусі Христі церкву, да, служіння. Що відбувається в людини дійсно, на чому вона будує, на навчанні Ісуса Христа, чи просто на своїх якихось амбіціях, своїх якогось там думки, того, що вона так вважає, своїх відкровень, чи дійсно на чистому Слові Божому, яке дав Ісус Христос навчання. Тому нам потрібно бути дуже уважними. Не всі люди, які говорять за Христа, вони дійсно мають відношення до Христа. І Христос говорить, що ми були мудрими. І нехай Господь дійсно збереже і дасть мудрість кожному возрости в ньому, пізнати Його і народитися згори.